Добрий день, шановні дев'ятикласники, колеги та всі присутні. Ми раді вітати вас у Херсонській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 24. Сьогодні розповімо, чому наш заклад може стати вашим найкращим вибором для продовження навчання у 10 класі. Мене звати Світлана Григорівна, я заступник директора з навчально-виховної роботи. Разом зі мною на зустрічі керівники методичних об'єднань, учителі, які безпосередньо будуть опікуватися вашою підготовкою до успішного складання НМТ, а відтак і вступом на ті спеціальності, які ви для себе обрали. Отже, розпочинаємо. Наш заклад освіти – це місце, де кожен учень має можливість обрати профіль навчання відповідно до своїх інтересів та майбутньої професії, отримати якісну освіту з поглибленим вивченням улюблених предметів, брати участь у наукових проєктах, конкурсах, олімпіадах та розвивати власний потенціал, навчатися в сучасному освітньому середовищі з використанням інноваційних технологій, прийти до успішного вступу у вищі навчальні заклади. Що ж таке профільне навчання для десятикласників? Це можливість поглиблено вивчати предмети, які відповідають вашим інтересам та здібностям, що допоможе зробити свідомий вибір майбутнього професійного шляху ще в школі. Наші профільні напрямки. Математична галузь передбачає поглиблене вивчення математики та інформатики, підготовку до участі в олімпіадах та конкурсах, можливість реалізувати себе в галузі IT, інженерії та науки. Мовно-літературна галузь окреслює поглиблене вивчення української, англійської та німецької мов, розвиток комунікативних навичок та критичного мислення, підготовку до професії у сфері журналістики, перекладу та викладання. Історична галузь дозволяє поглиблене вивчення історії України та правознавства, розвиток аналітичних навичок та вміння аргументувати свою позицію, підготовку до професій у сфері юриспруденції, політології та державної служби. Ми пропонуємо індивідуальний підхід, навчання відповідно до потреб і здібностей учнів, врахування особистих інтересів. Наші досвідчені педагоги – це висококваліфіковані фахівці, які підтримують кожного здобувача освіти і допомагають розвивати власні сили. Підготовку до вступних випробувань – це можливість без стресу опанувати програму ЗНО й НМТ, розподіливши навантаження на 2 роки. Дружня атмосфера нашого 10 класу – це комфортне середовище для навчання та самовираження, взаємопідтримка, розуміння та повага між однокласниками та вчителями. До слова запрошуємо вчителя української мови Анкудінову Оксану Володимирівну.
Доброго ранку всім присутнім. Найбільше і найдорожче багатство кожного народу – це його мова та скарбниця, у яку ми складаємо свій розум і досвід. Не можна не любити рідну мову. Для того, щоб отримати високий результат, необхідно ретельно працювати над усіма завданнями з української мови, відвідуючи всі уроки. Оскільки українська мова є обов'язковим предметом на НМТ, то як же якісно підготуватися, аби скласти його якнайкраще? Ми дотримуємося таких кроків. Крок перший. Ознайомлюємося із програмою підготовки до НМТ. Крок другий. Визначаємо, які теми знаємо добре, а на які варто звернути увагу. Крок третій. У жодному випадку не зазубрюємо матеріал. Крок четвертий. Систематизуємо вивчене, виконуючи тести. Крок п'ятий. Систематично повторюємо матеріал. Крок шостий. Розв'язуємо якомога більше типових тестових завдань НМТ. З нами найскладніші завдання будуть для вас простими і цікавими. Приходьте!
Дякуємо, Оксано Володимирівно. Слово передаємо вчителю математики Абдулаєвій Наталі Петрівні.
Доброго ранку. Коли ви обираєте майбутню професію, то вас сьогодні цікавить ринок праці, а найвищу оплату сьогодні мають IT-фахівці, фінансисти та банкіри. І тут без математики ну ніяк. Хочеш бути успішним, то обирай математику та приходь до нас. Для успішного навчання потрібно дві складові – учні, які прагнуть, та вчителі, які вміють і знають, як навчати. Ти бажаєш навчитися розв'язувати прості й складні задачі, то приходь, і разом з тобою ми подолаємо все. Багато часу ми приділяємо повторенню, і якщо ти щось забудеш, не переймайся, ми разом згадаємо. Ти можеш відвідувати курс розв'язування задач з параметрами та навчитися досліджувати. Ми вчимо в складному бачити просте. Світ математики захоплює, він дуже цікавий, він чекає на тебе.
Дякуємо, Наталя Петрівна. До розмови долучається вчитель історії Петрук Лідія Василівна.
Доброго ранку. Історія – це наука про минуле та сучасність. Вивчення історії розвиває логіку, пам'ять, вміння локалізувати історичні події в просторі та часі, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Саме таким чином побудовані наші уроки. Тож ми не тільки підготуємось до успішного складання сесії НМТ, а й закладемо фундамент для здобуття вищої освіти. Запрошуємо до навчання в нашому закладі.
Дякуємо, Лідія Васильівна. А тепер учитель англійської мови Тимченко Галина Юрівна має слово.
Вітаю! Думаю, що зараз всі розуміють про важливість знання англійської мови. Хоча цей предмет наразі не є обов'язковим, але за статистикою велика кількість учнів складає саме англійську мову. На уроках ми працюємо з різними підручниками іноземних видавництв, які допомагають краще опанувати іноземну мову. Ми підготуємося до складання МНТ і ЗНО. На уроках опрацьовуємо типові завдання, виконуємо інтерактивні вправи. Не варто лякатися, ми поступово ознайомимося з новим та заглибимося в вже знайоме. The expert in anything was once a beginner. Дякую.
Дякуємо, Галина Юрівна. Отже, маємо на сьогодні такі показники якості нашої діяльності. Високий рівень підготовки до НМТ, що дає змогу вступника вступати в заклади вищої освіти за першим пріоритетом, а не залишковим принципом. Безкоштовні курси підготовки до НМТ проводяться за зручним для здобувачів освіти розкладом. Гнучкий розклад навчальних занять для учнів 11 класів дає можливість не лише якісно готуватися до майбутніх вступних іспитів, а й займатися у улюблених гуртках, спортивних та художніх секціях, всебічно розвивати себе. Відповідно до рейтингу шкіл України за результатами зовнішнього незалежного оцінювання і національного мультипредметного тесту, наш заклад стабільно належить до п'ятірки лідерів серед освітніх закладів міста. Як бачимо, у 2024 році ми посіли п'яте місце. У 2023 році третє місце. У 2022 році рейтинг загальноосвітніх закладів за результатами національного мультипредметного тесту не укладався. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року школа посіла друге місце серед шкіл міста Херсона й увійшла до 100 найкращих шкіл України, посівши 81-шу сходинку. У 2020 році ми посіли п'яте місце. Заклад отримував 33 місце в топ-100 закладів освіти України за результатами сесії ЗНО з історії, 34 місце серед закладів країни з біології, 36-ту сходинку з географії, 59 місце з математики, 81 місце серед усіх українських шкіл з фізики. Маємо стабільно високі показники середнього балу ЗНО й НМТ на рівні області й України. Щодо закладів освіти міста Херсона, для порівняння ми обрали відомі й одні з найбільших шкіл. Як бачите, конкурентоспроможність наших випускників кожного року є сталою. Спеціалізована школа номер 24 незмінно посідає високі позиції, це другі, треті місця серед усіх закладів міста. Середній показник стабільно високий.
2022 року четверо учнів нашого закладу отримали найвищі результати 200 балів на сесії НМТ з математики, один учень з історії України. 2023 року один учень здобув 200 балів на сесії НМТ з математики. У 2024 році маємо теж 200 балів з історії України. Учні закладу щорічно здобувають призові місця на міському, обласному та всеукраїнському етапах учнівських предметних олімпіад, що вкотре підкреслює особистий розвиток учнів, адже участь в інтелектуальних змаганнях надає впевненості в собі, вчить не боятися викликів. Погляньмо на ці результати в розрізі міста і побачимо, що учні нашої школи показують найкращі результати. Перед нами показники цього року, кількість призових місць на другому і третьому етапах порівняно з іншими закладами міста. І так щороку маємо можливість пишатися значними перемогами наших учнів. Інформаційний простір наразі сповнений великою кількістю коучів, HR-фахівців, кар'єрних консультантів, які, на жаль, спотворюють сприйняття молоддю навколишнього середовища і масштабують хибні цінності. Відтак діти можуть бути дезорієнтовані щодо власного майбутнього, мають розмиті кордони щодо профорієнтації. Як наслідок, учні обирають розпіарені профілі чи то курси за вибором, які можуть не відповідати їхнім здібностям. А це є вкрай важливим, оскільки впливає і на якість засвоєння матеріалу, і на емоційний стан. Тому ми намагаємось всебічно розвивати здібності та інтереси наших дітей, допомагати їм у самовизначенні, якщо є такий запит. Пропонуємо з одного боку курси, які підтримують обраний профіль і не перевантажують дитину, з іншого боку надаємо можливість вивчати факультативно предмети, які не сфокусовані на поглибленні знань, але сприяють загальному розвитку наших здобувачів. Отже, учні мають контрольований невеликий обсяг домашніх завдань з непрофільних предметів, що дозволяє їм досягати успіхів. Пропонуємо ознайомитися з результатами анонімного опитування, яке ми проводили серед наших учнів 11 класів щодо додаткової підготовки до НМТ з допомогою репетиторів. Як бачите, 53% наших випускників не вважають за потрібне вдаватися до такої допомоги. Для 31% достатньо знань, які вони отримують на уроках. 22% підкреслили важливість відвідування безкоштовних додаткових занять та курсів у школі. Менше третини опитаних учнів все-таки користуються послугами репетиторів, маючи на це свій погляд і переконання, що саме це допоможе їм отримати найвищий бал для вступу. Зверніть увагу, що гарно навчаючись на уроках, ви не тільки розвиваєте себе, а й економите сімейний бюджет. Тому наші вчителі роблять все для того, щоб допомогти вам якісно реалізувати своє право на освіту. Ну а зараз пропонуємо вам послухати учнів-випускників, які приєдналися до нашої шкільної родини саме в старших класах.
Вітаю! Я Дончу Аліна. Обрала для навчання спеціалізовану школу номер 24. Я прийшла сюди лише у 10 класі. Спочатку мені було дуже страшно змінювати школу, залишати знайомий колектив і адаптуватися до нового середовища. Але я обрала саме клас із поглибленим вивченням іноземної мови, бо він вважається одним із найкращих у школі. Завдяки підтримці вчителів і однокласників я швидко освоїлась. Наш клас – це не просто місце, де добре викладають іноземні мови. Тут панує дружня атмосфера, де кожен може отримати допомогу, знайти підтримку. Ласкаво просимо до спеціалізованої школи номер 24. Це найкращий клас для тих, хто прагне досконало оволодіти іноземними мовами та підготуватися до національного мультипредметного тесту. Наші викладачі – справжні професіонали, які не тільки якісно навчають, а й допомагають учням у виконанні тестових завдань, роз'яснюють складні теми та надають необхідну підтримку. Заняття проходять у дружній атмосфері, де кожен учень отримує увагу та необхідну допомогу. Тут створено всі умови для того, щоб навчання було цікавим, результативним, відповідало сучасним вимогам освіти. Обираючи спеціалізований клас у школі номер 24, ви робите впевнений крок до успішного майбутнього. Приєднуйтесь до нас, відкривайте нові можливості та ставайте частиною великої родини знавців іноземних мов.
Вітаю! Я хочу поділитися досвідом навчання в спеціалізованій школі номер 24. Я перейшла до цієї школи в 10 класі, і спочатку було непросто. Новий колектив, інше середовище, незнайомі викладачі, але я обрала клас із поглибленим вивченням іноземних мов, адже він дає якісні знання та готує до майбутніх випробувань. Завдяки підтримці вчителів та однокласників моя адаптація пройшла швидко та непомітно. Спеціалізована школа номер 24 – це ефективна підготовка до НМТ та ґрунтове вивчення іноземних мов. Учні отримують чітку програму підготовки, що охоплює всі необхідні предмети, такі як іноземні мови, математику та інші важливі предмети. Викладачі пояснюють складні теми, розбирають тестові завдання та дають практичні поради для успішного складання іспиту. Навчальний процес побудований так, щоб кожен учень міг отримати потрібні знання та відпрацювати навички, необхідні для високих результатів.
Тож, обираючи спеціалізований клас у школі номер 24, ви отримаєте якісну підготовку та впевненість у власних силах. Тому приєднуйтесь, готуйтесь до НМТ разом із нашими викладачами.
Якщо ви все ще вагаєтесь, чи переходити в нашу школу, то я хочу розповісти вам про підготовку до НМТ в 11 класі. Я знаю, що в багатьох школах не надають навіть звичайних консультацій або банальної підтримки одинадцятикласникам при підготовці до НМТ, але в нашій школі абсолютно інша ситуація. Взяти, наприклад, навіть підготовку до української мови. У нас йде повне повторення теоретичного матеріалу з вирішенням типових завдань і поясненням, як ці завдання вирішувати. До кожного учня знаходиться індивідуальний підхід, і кожен вчитель готовий надати допомогу індивідуально, консультації, роз'яснення якихось теоретичних або практичних завдань, і це дуже допомагає, тому що ти відчуваєш повну підтримку протягом всього навчального року.
Я перейшла до школи 24 в 10 клас, і спочатку було трохи хвилююче, бо я не знала ні вчителів, ні однокласників, але всі вони виявилися привітними. Уроки цікаві, і мені подобається навчатися, бо вчителя завжди йдуть назустріч. Не дивлячись на те, що є профільні предмети, я все одно беру участь у різних олімпіадах, зокрема з історії, і посідаю призові місця. Я продовжую старанно вчитися і є претенденткою на золоту медаль. Тут мені комфортно, і я не шкодую, що вибрала саме цю школу.
Я обрав математичний профіль, бо хто знає математику, той володіє часом, грошима і майбутнім. Якщо ти теж обрав математичний профіль, то приходь у нашу школу, адже тут навчать бачити у складному просте. На уроках ми можемо отримати відповідь на будь-яке запитання. Завдяки великій кількості практики в розв'язанні задач, навіть найскладніші завдання стають зрозумілими. Постійна підтримка та настанови вчителя допомагають мені не опускати руки, адже навіть найбільш складні задачі підкорюються тим, хто не здається. Завдяки моєму найкращому шкільному вчителю я посів перше місце на третьому етапі олімпіади з математики. Одна дитина, один вчитель, одна ручка і одна книжка здатні змінити цілий світ. Обирайте математику і змінюйте світ разом з нашою школою.
Вважаємо, що не менш важливою для вас є думка батьків, які обрали наш заклад освіти для своїх дітей кілька років тому.
Всім привіт! Хочу записати коротеньке відео для тих, хто вагається, чи поступати в 10 клас до 24 школи. Це буде цікаво як батькам, так і учням. Особливо для тих, хто не може обрати, да, або от боїться, чи піти, не піти, бо школа дійсно дуже класна, вона на порядок вище, інших шкіл. Так от, моє таке враження, тому що моя дитина закінчує в цьому році школу, вона є випускниця. І от хочу сказати щиро дякую, що вона мене, саме вона мене заставила піти та подати документи. І завдяки їй вона в цьому році дуже вдало буде закінчувати 24-ту школу. Педагогічний состав дуже класний, завжди йдуть на зустріч і дитині, і батькам. Якщо є якась потреба, ти завжди можеш звернутися і отримати або пораду, або проконсультуватися, або винайти разом якісь рішення, які будуть, в допомозі і дитині, і батькам. Всі вчителі дуже гарні фахівці. От я дійсно дуже довольна, що моя дитина закінчує в цьому році саме цю школу. Тому і раджу вам, якщо ви ще не визначилися, обрати саме 24-ту школу для вступлення до 10 класу. Зробіть гарний вибір. Це задля ваших дітей.
Коли мій син пішов у 24-ту школу в 10 клас, я не була впевнена, що дитина впорається, буде важко, банально не захоче вчитися. Але зараз, вже після 2 років навчання, я бачу, що все буде добре. Дитина впорається завдяки професійній підтримці вчителів та власним здібностям.
Отже, як стати нашим учнем, нашою ученицею? По-перше, треба успішно завершити цей навчальний рік, адже для результативного навчання далі треба мати з профільних предметів оцінку в додатку до свідоцтва про здобуття базової середньої освіти не менше достатнього рівня. Профільний предмет залежить від обраного вами профілю навчання – математика, англійська мова, українська мова, історія України. По-друге, потрібно батькам подати заяву про зарахування їхньої дитини до закладу освіти, зазначивши профіль навчання. Заяву можна подати безпосередньо до закладу освіти за можливості або в електронному вигляді на електронну пошту школи. Зразки заяви обов'язково надамо. По-третє, надати документ про освіту. Це свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з додатком, де будуть зазначені ваші результати навчання. Документи також за можливості треба надати до школи, а на період дії воєнного стану в нашій країні можна надіслати його електронний варіант. Дорогі друзі, 10 клас – це важливий крок у вашому житті. Ми запрошуємо вас приєднатися до Херсонської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 24 і разом будувати ваше успішне майбутнє. Чи є у вас запитання? Ми з радістю відповідаємо.
Я так розумію, що все дуже зрозуміло, презентація гарна, думаю, діткам нашим сподобалося. Якщо будуть виникнуті запитання, то ми зв'яжемось вже з адміністрацією і запитаємо. Дякую вам щиро, що сьогодні ми побували, так сказати, на ваших зборах.
Дякуємо.
Дуже гарна школа, мені сподобалось.
Дякуємо, дякуємо. Звернутися, як бачите, за консультацією можна за номером телефона або написати на електронну пошту.
Я бачу.
Кожне запитання не залишиться без відповіді. Ми підготували для вас форму для запитання і надаємо на неї покликання. Якщо виникнуть запитання після зустрічі, можна написати їх у цій формі. Ми обов'язково надамо відповідь у зручний для вас спосіб. Ну, а ще більше дізнатися про нас можна, переглянувши наші сторінки в соціальних мережах. Покликання на наші соціальні мережі ми теж передаємо вам у чат, або якщо будуть запитання, можна зв'язатися вже після нашої зустрічі.
Мгм. Дякую за ваш час, за гарну презентацію. На все добре.